Що таке календар 13 лун? Це гармонійна система вимірювання часу, що спирається на природні ритми, цикли місяця, жіночу біологію, зміну пір року. У році 13 лун по 28 днів. Кожна луна – це 4 тижні по 7 днів. Разом 364 дні, один особливий. День поза часом, 5 липня. Цей календар ще називають синхронаром, бо він налаштовує нас на синхронність із собою, природою, Всесвітом. Багато стародавніх культур жили в ритмах місяця. Корінні народи Америки – кельти, слов'яни, китайці, єгиптяни. Жінки у матріархальних традиціях вели свій час по місяцю і тілу. Лише з часом людство перейшло на штучні календарі з нерівномірними місяцями і втратило відчуття природного ритму життя. А календар 13 лун – це запрошення повернутись до циклічності, до природи, до себе. І зараз ми завершуємо останню, 13-ту луну року, космічну луну присутності. Завтра її фінальний день. Саме тому я запрошую тебе на практику кундаліні-йоги, м'яку, глибоку, про відпускання. Про те, що вже завершилось. Про те, що вже не тримає.